Доброго дня, наші шановні глядачі каналу «Мінфін». З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирєв. Ви не тільки на каналі «Мінфін», а й ще на моєму прогнозі на період з двадцять сьомого серпня по третє вересня по валютному ринку. І крім того, я дам сьогодні вам традиційний прогноз ще на вересень двадцять п'ятого року. Ви знаєте, що кожен місяць я даю попередньо на цей, на цілий місяць цей прогноз для того, щоб ви могли орієнтуватися для себе, що буде відбуватися з валютним ринком. Прохання до вас підписатися на наш канал, хто ще не підписаний. А зі свого боку я обіцяю вам найбільш актуальну і об'єктивну інформацію щодо стану валютного ринку за цей період. Ну і так, перше, потрібно розуміти для себе, що все ж таки геополітична, економічна та військова ситуація у світі і в Україні у вересні двадцять п'ятого року, вона все ж таки посилить тиск на наш вітчизняний фінансовий сектор, в тому числі і на валютний ринок. Чому так відбувається? Тому що ми всі бачимо, що хоча йдуть розмови про можливий мир, все ж таки поки що йде посилення активності Російської Федерації у війні проти України. Ми бачимо, що це призводить до того, що потрібно збільшувати військові витрати і не тільки саме по людях і по, наприклад, цьому ж самому озброєнню, а й з фінансової точки зору. Тобто у нас все ж таки зростає дефіцит бюджету, і ви знаєте, що він зараз закривається в основному за рахунок трьох факторів. Перше – це розміщення О В Д П. Друге, і яке найбільшим фактором є зараз, це міжнародна фінансова допомога. Ну і третє, ми розуміємо, що ще зростають все ж таки податкове навантаження на бізнес, воно поступово зростає. Хочемо цього, ми не хочемо, але, на жаль, так відбувається. Тому, якщо дивитися по вересні цього року, то ми бачимо, що це буде призводити до того, що періодично буде суттєвий тиск саме на фінансовий ринок України і в тому числі на валютний ринок, саме за рахунок того, що потрібно фінансувати дири бюджету. Я не бачу дуже великої якоїсь зараз проблеми з точки зору фінансування міжнародними нашими партнерами. Вони зараз фінансують всі дири бюджету зі свого боку по, чітко по графіку, і тут питань немає. Але з точки зору, наприклад, тих же самих податкових поступлень, які у нас відбуваються зараз до доходної частини бюджету, але, наприклад, і ті ж самі розміщення О В Д П, в них є окрема циклічність, і це призводить до того, що періодично все ж таки по фінансуванню буде додатковий тиск саме на гривню. Чому? Тому що ще й паралельно з цим у нас відбуваються всі ринки взаємопов'язані зараз, і є питання стосовно того ж самого курсу. Ми зараз, ви знаєте, що ми не робимо зараз, практично не робимо емісії в класичному варіанті цього сценарію. Тобто зараз Національний банк не додруковує гроші, як це було, наприклад, у двадцять другому році через комбінацію, коли уряд випустив О В Д П, їх викупив Національний банк, таким чином відбулася емісія. Якщо ви пам'ятаєте, це було на чотириста мільярдів гривень, і це призвело до того, що, в принципі, курс у нас майже на тридцять відсотків тоді зріс.
А крім того, ми потім мали ще в двадцять третьому році проблему офіційного курсу, курсу ринкового курсу, готівкового курсу. Вони дещо відрізнялися, майже там бувало на чотири, п'ять, шість гривень. Тобто це достатньо велика різниця між курсами. Зараз цього, такої ситуації немає, міжнародні партнери нас підтримують, і таким чином у Національного банку зараз достатньо золотовалютних резервів для того, щоб виходити з інтервенціями і підтримувати курс гривні на міжбанку. Але будемо говорити про це далі. Є нюанси стосовно того, як відбуваються ці інтервенції і які потенційні наслідки цих інтервенцій теж бувають. Тому, якщо дивитися на ситуацію об'єктивно з точки зору саме війни, то зараз поки що тиск на гривню за рахунок військових цих і втрат, і того, що відбувається з економікою України, він, він суттєвий, і це, будемо говорити так, працює проти гривні. Крім того, якщо подивитися на, саме на структуру, то ми розуміємо, що з одного боку у нас з вами на двадцять п'ятий рік, я думаю, що з фінансуванням у нас все закрито, і тут не буде до якихось дуже великих там проблем. Але, наприклад, стосовно двадцять шостого року, то тут є такий психологічний фактор, який працює проти гривні. Це ситуація, яка з, будемо говорити так, законтрактованими поступленнями до нашого бюджету від міжнародних партнерів. Сергій Марченко, як міністр фінансів, не так давно давав інтерв'ю, в якому він говорив, що десь потрібно Україні мати десь порядка сорока п'яти мільярдів доларів на наступний двадцять шостий рік, з них вже тридцять п'ять мільярдів доларів були вже погоджені, погоджені і майже були вже кредитні угоди з іншими нашими міжнародними кредиторами, а ще десь до десяти мільярдів доларів поки що було не закрите. Тому оці десять мільярдів доларів, які поки що не закриті зовнішнє фінансування на двадцять шостий рік, вони поки що і тиснуть теж на гривну суто психологічно. Якщо подивитися, да, ще хочу сказати, що є зворотний бік цієї ситуації. Да, ми отримуємо міжнародну допомогу, але значна її частина йде у вигляді кредитів. І, наприклад, за прогнозами того ж самого ем ве еф, на кінець цього року вже сум, сума нашого державного боргу України відносно нашого ве ве пе буде становити десь сто-сто десять відсотків від ве ве пе. І це на кінець двадцять п'ятого року. Тобто, якщо буде війна продовжуватися, ця тенденція буде тільки збільшуватися. Це поганий фактор. Чому? Тому що всі міжнародні кредитори і взагалі всі міжнародні інвестори, коли дивляться на якусь країну, вони це співвідношення завжди дивляться, і воно для них є критичним, якщо там сума, наприклад, більше ста відсотків ве ве пе. Тому, з одного боку, всі розуміють, що йде, йде війна, і тут на це вони роблять теж поправку, але з іншого боку, коли вони оцінюють Україну саме з точки зору інвестицій, це негативний фактор для України.
А крім того, за рахунок чого, як вже я казав, закривається дефіцит бюджету. Перше – це за рахунок податкових, податкового навантаження, друге – це розміщення нових О В Д П, і крім того, третє – це міжнародна допомога. Про міжнародної допомоги ми вам з вами проговорили. По додатковим, по податковим надходженням все ж таки ми розуміємо, що податковий тиск він буде і навантаження на бізнес вони будуть поступово зростати. А що стосується О В Д П, от зараз перед вами якраз графік О В Д П, що знаходиться в обігу за номінально амортизаційною вартістю на кінець на двадцять сьоме нуль восьме двадцять п'ятого року, ви бачите, що в принципі тут ситуація, ну, така більш-менш стабільна. Більш того, є деякі позитивні фактори. Наприклад, те ж саме, от, наприклад, населення майже сто мільярдів гривень, бізнес десь біля ста сімдесяти шести мільярдів гривень вкладень в О В Д П має, і банки десь порядка вісімсот вісімдесят п'ять мільярдів гривень. Тобто, в принципі, і банки, і населення, і бізнес достатньо активно фінансують зараз саме закриття дир бюджету. Що ще буде впливати на ринок? Це з міжнародних факторів, це все ж таки ми розуміємо, що це продовження в більш-менш там вже в залежності від ситуації торговельних війн Сполучених Штатів з іншими провідними економічними гравцями всього світу. І якщо, якщо подивитися, наприклад, по Є С, по Канаді, Мексиці, Японії та Індії, то тут більш-менш вже все ж таки питання Сполучені Штати з ними вирішили. Хоча тут теж періодично будуть все ж таки спалахи періодичних війн. Але з іншого боку, основне питання з Китаєм зараз Сполучені Штати не, все ж таки не вирішили, тобто йдуть вже достатньо давно перемовини, які нічим не закінчуються. Це призводить до того, що періодично, коли Трамп буде черговий раз виступати з якимось, наприклад, там погрозами стосовно Китаю, то немає, немає, будемо говорити так, якогось у нас з вами моменту, коли ми можемо говорити, що це не буде впливати на міжнародний валютний ринок і фондовий ринок, в тому числі на пару євро-долар. А від курсу пари євро-долар залежить і курс євро в Україні. Тому е, ми розуміємо, що ця от геополітика плюс оці е, торгові війни, вони будуть негативно впливати у вересні цього року на ситуацію на ринках, і це теж буде, будемо говорити так, відображатися і в Україні саме через курс євро. Крім того, ми розуміємо ще одне питання, що все ж таки, якщо зростають ціни на енергоносії, а поки що вони залишаються на високому рівні, хоча той же самий Трамп дуже велику кількість разів грав на, на пониження цін, і поки що залишаються високими ціни на золото.
Що стосується цін на золото, то в принципі це спрацювало зараз позитивно для Національного банку України і для наших золотовалютних резервів. Чому? Тому що, наприклад, зараз перед вами графік золота, ви бачите, що в принципі золото поступово все ж таки зростає, і за даними того ж самого Національного банку, це допомогло йому збільшити наші резерви десь на не менше ніж одну цілу нуль вісім мільярда доларів. Саме за рахунок переоцінки вартості золота за останні півтора роки в нашому золотовалютних резервах ми отримали как би від цього зиск. З іншого боку, от останнє те, що відбувалося з, зі стрибками курсу євро відносно долара на міжнародних ринках і стрибку таким чином курсу євро відносно гривні на нашому ринку, то той же самий Національний банк і інші експерти, вони говорили, що десь це заклало додаткових в бюджеті України і взагалі в річному обчисленні вплинуло на інфляцію в Україні, десь додали до інфляції десь від одного до півтора відсотків у річному обчисленні. Тобто ми розуміємо, що зараз у нас імпорт перевищує експорт, значна частина у нас товарів імпортні, і якщо зростає курс євро, то зростає і ціна на ці товари. Це провокує додаткову інфляцію в країні. Оце отак от воно формально і, і працює. Зараз перед вами структура міжнародних резервів у розрізі валют станом на перше нуль восьме двадцять п'ятого року. Якраз от те, те золото, яке тут у нас є, воно таким жовтеньким е, кольором, то в принципі за рахунок цієї переоцінки і відбувалося цих сум, які там були, і за рахунок того золота, яке є у нас монетарно є в резервах, це і дало цей додатковий мільярд Національному банку. Тобто це є і позитивні фактори того, що відбувається, і негативні. Тепер, ще ще одне питання таке стратегічне, що по ЗВР у вересні цього року я прогнозую подальше зростання долі євро в резервах за рахунок того, що основну частину зараз міжнародної допомоги ми отримуємо від країн Євросоюзу, тобто отримуємо ми їх в євро, а Національний банк поки що прив'язав, прив'язав гривню до долара, і він робить всі свої інтервенції в доларах. Тобто у нас ЗВР, от які нам зараз вони отримують основну частину в євро, поповнення, а будемо говорити так, витрачають вони долари. Це призводить до того, що, наприклад, зараз ви бачите по графіку, частка євро поки що в наших золотовалютних резервах вона зростає і вже становить, ну це було на перше нуль восьме, я думаю, що вона буде зростати і далі, десь не менше до двадцяти відсотків вже у вересні, а може і більше, то вже ми бачимо, що частка євро в наших золотовалютних резервах сімнадцять з половиною відсотків ще на перше нуль восьме була. Хоча не так давно було чотири-шість відсотків від суми резервів, я про це вже говорив і тоді про це попереджав. Таким чином, це призводить до того, що все ж таки, враховуючи, що Мінфін і Мінфін витрачає в доларах Сполучених Штатів в основному суму, а Національний банк робить інтервенції в доларах Сполучених Штатів і прив'язав курс гривні до долара, а в принципі заходить зараз євро, то ми наражаємося на достатньо великі ризики саме по парі євро-долар при переоцінках нашого золотовалютного резерву. Тобто я все ж таки, як говорив і говорю, що в принципі це все буде підштовхувати Національний банк все ж таки до того, щоб переходити швидше до прив'язки до євро, гривні до євро, ніж от зараз тої моделі, яка зараз є, коли в нас є прив'язка до гривні до долара. Ну і крім того, ми ж всі розуміємо, що враховуючи, що Євросоюз наш фактично найбільший торговий партнер, то це і логічно з точки зору саме управління і держфінансами, і державним боргом, і так далі. Ну і держ-, державною торгівлею, і взагалі торгівлею України як країни з міжнародними партнерами. Крім того, ще у нас ще буде впливати. Це одинадцятого вересня у нас засідання Є Ц Б, і сімнадцятого вересня у нас засідання Ф Р С Сполучених Штатів з точки зору і по питаннях відсоткових ставок, що, в принципі, враховуючи, що Дональд Трамп продовжує критикувати голову Федрезерву Джерома Пауелла, це буде впливати і дуже провокувати саме валютне, валютне ралі по парі євро-долар саме в цей період. І це буде призводити до того, що у нас будуть стрибки по курсу євро і в Україні. Я вважаю, що все ж таки Є Ц Б поки залишить всі свої ставки на попередньому рівні, тобто це буде два відсотки річних по депозитах. Основне рефінансування буде ставка два цілих п'ятнадцять відсотків річних, а ставка за маржинальними кредитами два цілих чотири відсотки річних. Зато, зате все ж таки Ф Р С Сполучених Штатів, я все ж таки прогнозую, що він буде знижувати свою ставку на нуль цілих двадцять п'ять або максимум на нуль цілих п'ять відсотків річних. І хочу нагадати, що зараз ставка Федрезерву чотири цілих двадцять п'ять — чотири з половиною відсотки річних. Тобто, основне тут даже питання буде на тому, чи буде він знижувати чи ні, скільки це буде залежати і стрибки пари євро-долар на міжнародному ринку в цей період від того, що буде говорити Джером Пауелл саме в коментарях до рішення Ф Р С Сполучених Штатів, яке буде відбуватися сімнадцятого вересня. Тому ми розуміємо, що за моїми прогнозами в період якраз одинадцятого вересня і сімнадцятого вересня волатильність євро відносно долара може досягати одного цілих сімдесяти п'яти цента на євро, що в Україні відгукнеться коливаннями курсу євро відносно гривні десь на сорок одну до сімдесяти двох копійок. Тобто це достатньо суттєвий результат. Зараз ви бачите графік пари євро-долар на ринку. За останні якраз декілька днів ви бачите, що у нас була така, ну, як би свічкою це не назвеш, але було таке вгору десь збільшення, і зараз десь, якщо говорити на цю хвилину, коли ми записуємо ролик, це десь один шістнадцять зараз долара за євро. Тому на поведінку пари євро-долар у вересні будуть впливати, перше, це геополітика, в основному це торговельні війни, які все ж таки відбуваються в Сполучених Штатах і Є С, з меншою або з більшою інтенсивністю, але вони відбуваються. Крім того, Сполучені Штати і їх торговельна війна з Китаєм. Крім того, це буде впливати ще поточні статистичні дані по економіці Євросоюзу та Сполучених Штатів, ну і то, що я вже казав, рішення Є Ц Б і Ф Р С щодо процентних ставок. Тому найбільша турбулентність по парі євро-долар я прогнозую десятого-одинадцятого вересня, тобто це перед і в той момент, коли йде засідання Є Ц Б, і шістнадцятого-вісімнадцятого вересня це період перед, під час та після оголошення рішень Ф Р С Сполучених Штатів і основне промову Джерома Пауелла стосовно перспектив американської економіці. Крім того, першого вересня в Сполучених Штатах вихідний – це День праці, а одинадцятого вересня – День патріота. В ці дні в Сполучених Штатах ринок буде працювати, практично не буде працювати, тому що це вихідний, і тому ринок в Україні по долару він буде працювати на умовах ТОМ. Тобто поставка розрахунки гривнею цим днем, поставка валюти іншим днем. Це не, не будемо говорити так, не класний варіант для наших ні експортерів, і імпортерів це теж такий формат не люблять. Тому, скоріш за все, в ці дні першого вересня і одинадцятого вересня обсяги операцій в євро будуть більш значними. Чому? Тому що євро працює, працювати буде день в день, тобто на тоді. А стосовно долара, в ці дні взагалі кількість операцій буде дещо менше, тому що потрібно працювати на томі. Тобто розрахунки в гривні будуть цим днем, а поставка валюти буде наступним робочим днем. Це не дуже класний варіант для наших клієнтів, тому в цей момент я думаю, що все ж таки активність на ринку по долару буде значно менше. Мій прогноз по парі євро-долар на вересень – це коридор від один сто п'ятдесят три до один сто вісімдесят сім долара за євро. Тепер, щодо суто українських факторів на валютний ринок у вересні, що буде впливати? Це початок активного збору урожаю. З одного боку, це збільшить приток валютної виручки в Україну від аграріїв, але з іншого боку підштовхне і попит тих же самих аграріїв на пальне і так далі, що призведе до збільшення імпорту палива і це збільшить обсяги операцій на міжбанку. Крім того, ситуація на фронтах, ми розуміємо, і основне це перспективи щодо завершення, продовження все ж таки війни і інтенсивності обстрілів Російської Федерації інфраструктури українських підприємств і взагалі гражданської, громадянської, громадської інфраструктури і так далі, цивільної інфраструктури. Крім того, ще буде впливати своєчасність надходження траншів від наших міжнародних партнерів, тобто ми вже говорили, в принципі, тут я думаю, що все буде добре. Крім того, з першого по п'яте вересня будуть активні розрахунки компаній з персоналом за попередній місяць, п'ятнадцятого-двадцятого вересня період бюджетних платежів і двадцять дев'ятого тридцятого вересня буде завершення звітного періоду та завершення місяця і третього кварталу. Це теж буде активізувати всіх клієнтів на ринку. Ну і активне розміщення Мінфіном О В Д П на первинному ринку для покриття дир бюджету, тому що це, з одного боку, беземісійний механізм фінансування дир нашого бюджету, тобто воно не буде впливати на ринок. З іншого боку, він буде поступово все ж таки відтягувати додаткову ліквідність в гривні, яка є на ринку з банківського сектору. Зараз перед вами обсяг операцій ен бе у з регулювання ліквідності банків, графік. Ви бачите, що в принципі зараз вкладення в депозитні сертифікати поступово зменшуються. Це говорить про те, що все ж таки ліквідність в гривні вона дещо зменшується на ринку. І за моїм прогнозом, у вересні вона буде становити десь від трьохсот до трьохсот вісімдесяти мільярдів гривень. Це саме вкладення в депозитні сертифікати з боку банків. Хоча не так давно там цифри були чотириста-п'ятсот мільярдів гривень, ви пам'ятаєте. Крім того, що буде відбуватися? Перше, і чому так відбувається? Перше, у банків все ж таки в гривні будуть скорочуватися обсяги ресурсів. Чому? Тому що населення все ж таки на фоні сильної інфляції більш активно почало споживати, а не залишати кошти в банках, тобто заощаджувати. Друге, це бізнес активно теж витрачає кошти, враховуючи велику інфляцію. Ну і третє, що самі банки і населення, і бізнес все ж таки більш активно купують О В Д П. І це зменшує кількість коштів, які знаходяться на рахунках в банках, тому що за О В Д П вони платять, платяться на рахунки казначейства. Зараз ви бачите ставки О В Д П за результатами останніх аукціонів. Ви бачите, що ще з врахування того, що тут немає оподаткування, ставки ну, достатньо привабливі, тому зараз активність купівлі саме О В Д П, а не депозитів, вона поки що збільшується, і це призводить до деякого відтоку коштів з рахунків банків того ж самого населення саме в фінансування О В Д П. Для порівняння, якраз от український індекс ставок за депозитами фізичних осіб станом на двадцять шосте нуль восьме двадцять п'ятого року, ви бачите ставки, які є, і це ще ставки до оподаткування, які є по депозитах. Ну і крім того, хочу ще сказати, що ще яка буде тенденція по вересні цього року, це частково в умовах підвищених валютних ризиків і геополітичної невизначеності, все ж таки громадяни будуть активніше більш скуповувати євровалюту і частково долари як на, на картки, так і на, в обмінних пунктах готівкою. Тому доля гривневих ресурсів, ресурсів на рахунках банків буде зменшуватися дещо, не критично, але буде зменшуватися, а для забезпечення потреб населення у валюті у вересні продовжиться практика активного завезення готівкової валюти банками в країну в межах десь, за моїми розрахунками, десь від п'ятисот п'ятдесяти до дев'ятисот мільйонів доларів в еквіваленті, тобто це в основному будуть долари і євро, саме для забезпечення потреб населення. Тому е, хочу ще сказати, що все ж таки я думаю, що в цілому населення достатньо стримувано буде купувати валюту в вересні, але тенденція все, все рівно буде в тому, що все ж таки поки що буде переважати купівля валюти громадянами над її здачею в обмінники або продажі тими ж самими громадянами валюти через свої картки. Зараз перед вами операція фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти. Ви бачите, що в принципі зараз вже починаючи з квітня ситуація стабілізувалася, але все рівно десь до нуль цілих п'ять десятих мільярда доларів на місяць все ж таки йде перевищення купівлі валюти населенням над її здачею в ті ж самі обмінні пункти або продажі зі своїх картків. Тому я все ж таки думаю, що за моїм прогнозом перевищення купівлі валюти громадянами над її продажем банкам і фінкомпаніям буде десь в межах від чотирьохсот п'ятдесяти до вісімсот мільйонів доларів в еквіваленті, це у вересні. Причому все ж таки доля купівлі населенням євро відносно долара буде поступово все ж таки збільшуватися. В основному наша компанія, наше, наше населення, воно буде купувати валюту в межах нацбанківського щомісячного ліміта на п'ятдесят тисяч гривень, це на картки, десь вот, і десь до двохсот тисяч гривень в еквіваленті на валютні депозити строком, строком від трьох місяців. Але все ж таки більше населення буде купувати валюту або на картки в розмірі до п'ятдесяти тисяч, або готівкою. Тепер щодо курсів. Короткий прогноз – це по, на період з двадцять сьомого серпня до третього вересня. Міжбанк. Національний банк буде виходити на, на, в цей період з активно з продажем долара на міжбанку і витратить для підтримки гривні, за моїми підрахунками, десь від чотирьохсот вісімдесяти до семисот мільйонів доларів. За моїм прогнозом, щоденний обсяг операцій на міжбанку буде десь по системі Bloomberg з двадцять сьомого серпня по третє вересня в межах від ста шістдесяти мільйонів до двохсот тридцяти мільйонів доларів. На готівковому ринку, то, що я вже казав, все ж таки в останні дні літа я очікую деякий додатковий обсяг пропозиції валюти за рахунок фактору першого вересня, тому що людям потрібно одягти і забезпечити своїх дітей всім необхідним на перше вересня, ті, хто йде в школу, до школи, і таким чином деякі будуть здавати свої валютні заначки для того, щоб отримати гривню. Це дещо додавить пропозиції готівкової валюти на ринку. На міжбанку з періоду з двадцять сьомого серпня до третього вересня я прогнозую, прогнозую курс долара до євро по парі, тобто по парі євро-долар в межах від один сто п'ятдесят три до один сто шістдесят дев'ять долара за євро, що відповідно буде відображатися на курсі євро відносно гривні в Україні. Тому, якщо котирування долара на міжбанку в період з двадцять сьомого серпня по третє вересня, за моїм прогнозом, буде в межах від сорока одної двадцяти до сорока одної сімдесяти гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня ми виходимо на курс євро в межах від сорока семи п'ятдесяти до максимального рівня сорок вісім сімдесят чотири гривні за євро. Це по безготівковому євро. Але все ж таки найбільш вирогідний робочий коридор по безготівковому євро буде десь в більш вузькому коридорі від сорока семи шістдесяти п'яти до сорока восьми п'ятдесяти гривень за євро. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній і банках вони будуть працювати зі спредом і по долару, і по євро в межах двадцяти, від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, а гуртові обмінні пункти і по долару, і по євро будуть працювати в межах від п'ятнадцяти до двадцяти копійок. Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках в цей період будуть в межах це і купівлі, і продажу від сорока одної нуль п'яти до сорока одної вісімдесяти гривень, це в банках, а в обмінниках фінкомпанії в межах від сорока одної десяти до сорока одної сімдесяти гривень за долар. Що, що стосується е, курсу євро, то в банках він буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від сорока семи п'ятдесяти до сорока восьми вісімдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпанії цей коридор теж буде традиційно більш вужчим від сорока семи шістдесяти до сорока восьми сімдесяти гривень. Тепер щодо прогнозу вже по всьому вересню, по тому ж курсу долара і євро. Перше, Національний банк буде вимушений все рівно постійно бути присутнім на ринку зі своїми інтервенціями і витратить на підтримку гривні за весь вересень, за моїм прогнозом, від двох і шести до трьох і чотирьох мільярда доларів саме вже за місяць. В основному, за моїми прогнозами, щоденний обсяг операцій на міжбанку по системі Bloomberg в вересні двадцять п'ятого року буде в межах від ста сорока п'яти до двохсот сімдесяти мільйонів доларів максимум. Остання акти-, основна буде активність якраз в період, то, що я казав, з п'ятнадцятого по двадцяте вересня, тобто це бюджетний період, і в останні дні вересня, коли ми виходимо на кінець місяця і кварталу. На міжбанку у вересні двадцять п'ятого року я прогнозую коридор по парі євро-долар в межах від один сто п'ятдесят три до один сто вісімдесят сім долара за євро, що відповідно буде відображатися і на курсі євро відносно гривні в Україні. І якщо котирування міжбанку по долару у вересні двадцять п'ятого року, за моїм прогнозом, будуть в межах коридору від сорока одної п'ятнадцяти до сорока одної вісімдесяти п'яти гривень за долар, то через той же перерахунок пари євро-долар і долар-гривня ми виходимо на прогнозний курс по євро від сорока семи сорока п'яти до максимально можливого рівня сорок дев'ять шістдесят вісім гривень за євро. Але враховуючи, що Нацбанк через свою політику гнучкого курсоутворення опосередковано впливає своїми інтервенціями не тільки на курс долара, а і опосередковано на курс євро на міжбанку, то я думаю, що цей коридор по безготівковому євро буде дещо, дещо вужчим від сорока семи сорока п'яти до сорока дев'яти гривень за безготівкове євро. На готівковому ринку більшість обмінників фінкомпаній по долару будуть працювати зі спредом від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, по євро в межах від двадцяти до тридцяти п'яти копійок. В гуртових обмінниках спреди по долару по євро залишаться в межах п'ятнадцяти-двадцяти копійок весь вересень.
Е, Курси купівлі та продажу готівкового долара в банках у вересні будуть в межах від сорока дев'яноста до сорока одного дев'яноста гривень, в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока дев'яноста п'яти до сорока одного вісімдесяти п'яти гривень. Щодо готівкового євро, то в банках в вересні він буде перебувати в межах коридору від сорока семи сорока до сорока дев'яти двадцяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній цей коридор буде в бу-, більш вужчих, е, межах від сорока семи сорока п'яти до сорока дев'яти гривень. На цьому в мене все. Коментуйте, будь ласка, те, що я розповів. Якщо будуть питання, задавайте, я буду на них завжди відповідати. Ну і не забудьте поставити нам, будь ласка, лайк, тоді нас будуть бачити більша кількість людей.